В українській народно-церковній традиції існує три свята, які об'єднані спільною назвою Спас. Перший Спас, другий Спас, третій Спас. 14 серпня ми святкуємо Спас перший за старим стилем. Нагадаю вам, що з 1 вересня Православна Церква України буде святкувати усі християнські свята за стилем новим, новоюліанським. І так, перший Спас, він складається фактично з трьох християнських свят. З свята на честь винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього. Це свято відзначається з 9 століття і було пов'язано з тим, що люди виносили цей хрест, молилися і благали Господа про те, щоб він дарував їм визволення від бід, зокрема від епідемії, які часто відбувалися в цю пору року. Друга подія, друге свято було пов'язано з імператором Мануїлом, який побачив образ Господній, якого виходило сяйво. Це він побачив на полі бою, і разом з ним свідками цієї події були воїни Мануїла і вороги. Вороги мали неймовірний страх, а завдячуючи цьому у воїнів Мануїла вселилась впевненість в перемогі, яка незабаром і відбулася. Третє свято – це свято на честь воїнів Макавеїв, які зазнали мученическу смерть в 166 році до нашої ери. Вони змагалися за незалежність свого краю проти еллінізації Юдеї. І, власне, про цю подію ми можемо прочитати в второканонічних писаннях Старого Заповіту. Другий спас – це преображення Господнє. Преображення Господнє висвітлюється в Євангелії. І ми можемо прочитати про те, що Господь взяв деяких своїх учнів, апостолів і увійшов до гори Фавор, де він преобразився. Його обличчя засяяло, як сонце, а одежа стала біла, як сніг. Крім того, далі можемо прочитати, що Господь Ісус Христос зустрівся з Мойсеєм і Ілеєю, і вони розмовляли про Вознесіння Господа, яке має відбутися незабаром. Крім того, можна прочитати про те, що з неба був голос, який сказав: це мій син улюблений, що його вподобав, його слухайтеся. Третій спас – це свято на честь перенесення нерукотворного образу Спасителя з міста Едеси до міста Костянтинопіль. Хочу сказати, що в давнину, ще дохристиянські часи, в цей період відбувався збір врожаю. Збирали мед, збирали фрукти, овочі, відбувалися жнива, збирали горіхи. І після того люди святкували цю велику подію, яка позбавляла їх від тяжкої праці і давала поживу для того, щоб пережити люту зиму. Люди влаштовували свята, де співали спеціальні пісні, де грали в спеціальні ігри. Елементи цього ми бачимо і в обряді освячення плодів, тобто прийнято на перший спас освячувати мед, мак, на другий спас освячувати яблука, інші фрукти, овочі, на третій спас освячувати горіхи. Тому в народі і називають перший спас медовим, другий спас яблучним і третій спас горіховим. Але християнська церква наділила цьому обряду і духовний сенс. Ми дякуємо таким чином Богу не тільки за плоди земні, але і плоди небесні, плоди духовні, за той духовний розвиток, який ми пройшли впродовж року. Хочу сказати, що в цю суботу наша парафія Всіх святих землі Української Православної Церкви України буде проводити святкову літургію о 8 годині в приміщенні жіночого легіону, який знаходиться за адресою мікрорайон 2, будинок 15. Це бувша дитяча консультація. І о 10 годині відбудеться освячення плодів біля пам'ятного знаку воїнам АТО. Запрошуємо усіх бажаючих, усіх християн відвідати літургію, відвідати молебен і освятити овочі на знак того, що ми дякуємо Господу за врожай, який отримали на своїх городах, на своїх дачах, а також за духовний плід, який ми отримали, і помолимось Богу, щоб наш духовний розвиток тривав.